Лучанка Оксана Мотрунчик повернулася до тренувань після чемпіонату світу жиму лежачи. Там волинянка здобула срібну медаль.
Кожне тренування бажано починати з розминки для того, щоб розігріти м'язи спини.
Для Оксани це були перші міжнародні змагання від початку вторгнення російських військ в Україну.
Моя власна вага сорок сім кілограмів. На змаганнях мені вдалося підняти сто кілограмів, і я зайняла друге місце, відставши від суперниці всього на два з половиною кілограми.
Змагання відбувалися у Казахстані з двадцять першого по двадцять дев'яте травня. З Оксаною Мотрунчик Волинь представляла Оксана Ведмідь, яка стала чемпіонкою світу у категорії до п'ятдесяти двох кілограмів, витиснувши вагу сто тридцять п'ять кілограмів. На її честь звучав гімн України. Срібна призерка чемпіонату світу Оксана Мотрунчик каже, після двадцять четвертого лютого місяць була перерва у спорті. Через відсутність авіаперельотів з України дорога на змагання зайняла три дні в один бік.
Важко було в плані і в моральному, тому що емоційно виснажені через війну. І дуже особисто я хвилювалася, як це буде сприйматися суспільством, оточенням, тому що все кажуть не на часі. Проте ми якось потихеньку-потихеньку спланували тренувальний процес.
Так ось якраз у нас кадри з останніх змагань. Ось Оксана Мотрунчик, ось вони разом з чемпіонкою світу, з Оксаною Ведмідь. Ось Оксана на п'єдесталі пошани. Кожна перемога моїх спортсменів для мене є досить серйозною, досить серйозним стимулом для подальшої роботи, а особливо зараз, у такий складний час для нашої держави.
Спортивне товариство, в принципі, дуже підтримує Україну в цьому плані. Дуже багато хороших слів почули від представників інших країн. Дуже багато людей сказало, що вони за нас.
У підсумку змагань жіноча збірна України посіла третє командне місце, каже спортсменка.
Чуть-чуть дальше заводь штангу, трошечки роби чуть довшу і яснішу паузу.
Зараз Оксана Мотрунчик готується до участі у чемпіонаті Європи жиму лежачи, який відбудеться через два місяці в Угорщині. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.